Чи цікаво вам колись було дізнатися, на що звертають психологи увагу, коли з вами спілкуються? Якщо цікаво, давайте залишайтеся, зараз вам розкажу. Отже, перше, це те, як ви виглядаєте. Чому це для нас важливо? По-перше, ми міряємо рівень, чи є якась психіатрія. Наприклад, якщо людина приходить і в неї, не знаю, взуття на 2 розміри більше, розклеєне, від неї є неприємний запах, декілька місяців людина не стриглася, так, ми вже можемо мати певні гіпотези, що щось таке з людиною нехороше відбувається і, можливо, потрібна допомога іншого спеціаліста, такого як психіатр. Друге, це свідчить нам про ваш психотип. Якщо прийде людина, дуже модний одяг, брендовий, так, все дуже дотошно так зібрано лук, так, це означатиме, швидш за все, що у вас можуть бути якісь нарцисичні прояви. Якщо прийде супер така екстравагантна людина, багато браслетів, червона помада, дуже таке все відкрите, вона вся така яскрава одяг, так, це буде теж свідчити нам про певний ваш тип, а також як співпрацювати і як вас почути. Друге, number two. Ваша поведінка. Чому це для нас важливо? Тому що, знову ж таки, ми міряємо рівень вашої, якби, такої ригідності, адекватності. Друге, буде свідчити про ваші якісь захисні механізми, про ваш психотип і чи відбувається між нами контакт. Тобто, чи чую я вас і чи чуєте ви мене. Ну і третє. Що там третє? Ага, з ким ви живете, де працюєте? Чому ми питаємося також і звертаємо на це увагу, чи ви працюєте, чи ви з кимось живете? Це теж про ваш рівень самостійності в житті, як ви справляєтесь. Якщо, наприклад, у вас є якийсь опікун, ви не працюєте, у вас немає сім'ї, це теж нам свідчить про те, що це певний психотип. Друге, з чим можна попрацювати. Третє, чи є там десь якась психіатрія. Чи було цікаво, чи маєте ще до мене якісь запитання, та? І чи думали ви про те, що ми звертаємо на це увагу? До нових зустрічей!